Днями Кременчук перетворився на осередок драйву та живих емоцій. До міста завітав молодий, але вже добре відомий своїми хітами виконавець Drevo. Його великий сольний концерт зібрав сотні прихильників, які з нетерпінням чекали на зустріч із кумиром.
Очікую гарних емоцій. Під час війни це дуже важливо.
А сподіваюся, що ми відпочинемо, насолоджуватися, хочу насолоджуватися цією атмосферою, музичкою, тому думаю, що все буде чудово тут.
Ми очікуємо неймовірних емоцій і сподіваємось почути нашу любиму пісню «Смарагдове небо».
На сцені лунали всім знайомі композиції «Смарагдове небо», «Самолітом», «Ластівко» та багато інших. Кожна пісня супроводжувалась гучними оваціями та підспівуванням залу, адже фанати давно мріяли почути улюблені треки наживо. Атмосфера була по-справжньому особливою. Світлові ефекти, щирі слова артиста та його енергійна подача створювали відчуття єдності між сценою та глядачами. Оплески не стихали ще довго, а сам Drevo подякував місту за теплий прийом і пообіцяв повернутись з новими піснями. Для багатьох цей вечір став не просто музичною подією, а справжнім святом емоцій і натхнення. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.